Брати та сестри, давайте скажемо слава Богу за те, що до сього часу і до сього міста Він нам допоміг, Він сохранив жизнь нашу, і ми живі, здорові, можемо прийти в дом Його, даби прославити ім'я Його святоє. Знаєте, як вже було напомнено, для того міра сьогодні необичний день. Відносно і для нас. Того, що, знаєте, це день, коли люди вольно, невольно, але подводять якісь ітоги за этот прожитий год. Знаєте, він, этот год він пролетів як мгновение. Я вспоминаю прошлый раз, знаєте, пройшов рік, а мені ся каже, що то було ще лише вчора. Але ці дні, вони так, вони так швидко пролетіли. І ми дивимося, ми стоїмо на порозі вже двадцять третього року. І знаєте, я колись, коли ще був меншим, дивився, наблюдав за этим міром, як вони поводяться в цей день. Знаєте, я бачив багато людей, я бачив багато машин іменно в этот день на мойках. Вони мили свої машини, вони приводили себе в порядок, вони хотіли в новий рік вступити чистими. От знаєте, такий є принцип этого міра, щоб в новий рік вступити чистими, щоб все було чисто. Ви знаєте, я задумався, дійсно так. А як поводимося ми? Коли на порозі новий рік, знаєте, дивлячися на аналіз цього року, він був дуже важким. Для кожного із нас, я думаю. Знаєте, многі діти потеряли свого тата або маму. Многі жінки стали вдовами. Многі батьки потеряли своїх дітей. І знаєте, це вже не вернути, це вже не ісправити.
Но по милості Господній ми ще маємо можливість щось ісправити. Ми ще маємо можливість щось наладити. Ми ще маємо можливість подивитися на себе. І як сказано, як казав колись один муж Божий, каже: Господи, зри, не на опасному ли я путі. Знаєте, як часто ми дивимося на себе, як часто ми аналізуємо своє життя. Дивіться, этот мір, люди, які не познали Господа, які не знають Його милості і любві. Но вони стараються щось зробити, вони роблять ітог своїй житті, щоби, возможно, щось ісправити, щоби, возможно, то, що було не так в этом году, поміняти в слідуючому, якщо на то буде воля Господня. Ви знаєте, а як поводимося ми? Брати та сестри, знаєте, я би, та як время біжить, брати будуть ще ділитися Словом Божим, я би хотів прочитати один стишок, над яким я довго розсуждав, довго розмишляв, знаєте, десь дивився на своє життя, що я прожив у своєму житті. І знаєте, якось він запав мені дуже в серце, я би хотів з ним поділитися з вами. Це один коротенький стишок, який записаний у Притчах вісімнадцятій главі, десятий стишок. Там сказано такі слова. Имя Господа – крепкая башня, убегает в нее праведник и безопасен. Знаєте, я довго думав над цими словами. Знаєте, це дуже сильні слова. Це дуже практичні слова. Але як ми на них дивимося? Ім'я Господа – крепкая башня, убегает в нее праведник и безопасен. Знаєте, за той рік дуже много в житті кожного із нас щось произошло, щось помінялося. Був момент, коли ми стояли на роздоріжжю, ми не знали, що робити. Ми не знали, чи тікати. Ми не знали, куди тікати, чи оставатися, чи куди йти. Знаєте, Ми дуже часто надіялися на себе. Ми дивилися своїми очима. І знаєте, не все вибор, який ми робили, він був правильний. Знаєте, мені припоминається одна історія, яка, де було один великий город, який мав ограждення, який мав велику стіну. Даже дві стіни він мав. Знаєте, казалося би, ето город був непобідимий. Він був неприкосновенний. Того, що одна стіна його мала по ширині два метра, по висоті десять. А друга була ще більша, вона мала чотири метра. Ви знаєте, і казалося би, що її не можна і знести. І жителі этого города, вони так думали. Ви знаєте, вони закрилися в этому городі і думали, що їм там буде безопасно. Вони думали, що ніхто до них не добереться. Дорогі брати і сестри, но оказалося не так. Прийшло время, коли народ Божий обходить этот город, этот город Єрихон. І вони поступають по волі Божій. Вони надіються на Бога і роблять так, як їм повелів Господь. І дивіться, що стається. Стіни падають. Еті люди в страхі. Вони не ожидали такого конця. Знаєте, часто буває в нашій житті точно так. Коли ми дивимося своїми очима, коли ми определяємо то или другое, своїми, своєю плоттю ми определяємо безопасность. Но мудрий Соломон, він каже не так. Він каже, що ім'я Господа крепкая башня, убегает в нее праведник и безопасен. Знаєте, замисел врага, замисел врага, щоб праведний не укрився в той башні. Того, що він прекрасно розуміє, що його стріли не прикоснуться до того чоловіка. Він хоче всякими методами, всякими путями заманити, виманити праведного із тої башні. Того, що він знає, що як тільки чоловік вийде з тої башні, він може бути поражений його стрілами. Знаєте, ето когда-то і розумів Давид, дивлячись на його життя, хоча він був і царем, но його життя було нелегкое. Знаєте, він мав много трудностей, много проблем.
Много він призивав ім'я Господнє, того, що він не знав, як поступити, і Господь йому виходив. І знаєте, у Псалмі в дев'ятнадцятому він каже такі слова: «Да услышит тебя Господь в день печали, да защитит тебя имя Бога Якова». Дорогі брати і сестри, це людина, яка пережила много трудностей, яка пережила много проблем. Но він знав то ім'я, і він знав, де укритися, щоб з тої ілі іної проблеми виходити. Він знав, на кого надіятися. Поэтому він говорить в этом псалмі, що «Да услышит тебя Господь в день печали и да защитит тебя имя Бога Якова». Він знав, що защита може бути тільки в Бозі. Поддержка може бути тільки в Бозі. Знаєте, і він ніколи не полагався на свій разум. Він ніколи не поступав по своїм помишленням і по своїм похотям. Того, що він знав, що він є чоловік і що він може зробити не так. Я ще буду читати одно місто з Писання. Це буде від Матфея, де говорить Христос, одинадцята глава, двадцять восьмим стишком і нижче. Каже Христос такі слова. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое благо, и бремя мое легко». Дивіться, Христос закликає кожного труждающегося і обремененного. Він каже, придите ко мне, всі, хто труждається, хто обремененний. Знаєте, хто упав і думає, що все, на цьому крапка, путі назад немає. Но він каже, придіть до мене, возьмите иго мое на себя и научитесь от меня. Знаєте, він предлагає той покой, який чоловік мав би отримати. Знаєте, в тій, покой в тій башні, до, які, до якої стріли врага не можуть прикоснутися. Вони не можуть туди проникнути.
І він каже, прийдіть до мене, возьміть. Він каже, зложіть на мене все то брем'я. Того ж, знаєте, коли людина тягне на собі то все брем'я, то в неї покоя не може бути. Того ж на, на ній є щось друге, на ній є брем'я, якої вона тягне, якої вона хоче вирішити. Ну він каже, возложіть то все на, на мене. І тоді, коли ви це зробите, я щось вам дам. Я вам дам покой. Я вам дам то укриття, де стріли врага не мають ніякої сили. Але нам щось треба зробити. Знаєте, я вспоминаю одну історію про одного чоловіка. Це був чоловік, якому цар Соломон приказав не покидати города Єрусалима. І він каже, що якщо ти покинеш город, пределы города, або пересічеш поток Кедрон, то смертю умреш. Він каже, жий туй, роби все, що ти хочеш, но города не покидай. І потока Кедрона не перетинай. І знаєте, проходить час. Проходить три роки, слуги, два слуги, ето її людина, ето був Сімей, вони убігають від нього. І ви знаєте, він забуває повеління царя, він відправляється за двома слугами. Казалось би, чоловік успішний, може жити, но ні, він хоче повернути тих двох слуг, він забуває повеління царя. Він іде за пределы города. Він знаходить тих слуг і вертає собі. І знаєте, коли дознався цар, що Сімей так зробив, то він призиває його до себе і каже йому, невже я не казав тобі зробити так і так? Невже ти не знав, як треба поступити? Він каже, знав. І ви знаєте, він умерщвляє його. Із-за двох слуг, із-за неповиновення царю, він лишається житті. І знаєте, то вже не вернути назад. То, що людина зробила, той поступок привів його до смерті. І він із тим уже нічого не зміг зробити. Брати та сестри, як важно, як важно нам, любящим Господа, Не виходити з тої башні, пребувати в ній постоянно, надіятися на ім'я Господнє, все придавати в руки Його і йти за Ним. Знаєте, того, що замисел врага тебе і мене вивести з тої башні, даби поразити, даби ми вже ніколи не змогли вернутися в ету башню, яка укриває праведного, яка содержить його, яка укріпляє праведного, яка його має возможність защитити. І ні одна стріла лукавого не може проникнути туди і побідити ету башню. Як важно, коли ми придаємо все в руки Господні. Знаєте, коли ми не взираємо своїми плотськими очима, чи там добре, чи там комфортно, а як буде далі? Знаєте, того, що некогда народ Єрихона, він думав так же. Вони зробили великі ограждення, великі стіни, вони думали, що вони неприкосновенні, що все добре, вони зробили великі запаси, вони могли укриватися там довго. Но приходить момент, коли ті стіни рушаються. Вони падають до основання, там сказано. Все ламається, життя ламається, приходить смерть, і її не вернути. Знаєте, того, що вчорашній день ми прожили, но завтрашній день він не наш день. Якщо ми живі, то ми можемо іще щось змінити в нашій житті. Знаєте, ми можемо пересмотрити своє состояние. Колись Господь сказав своєму народу, каже, вот, я предлагаю тобі добро і зло, на що протягнеш руку? Господь тобі і мені дає вибор. Либо ми укриваємося у той башні, до якої стріли лукавого не можуть добратися, де пребуває Господь, де пребуває ім'я Його і сила Його, і де ми будемо в безопасності. Або ми можемо йти в той Єрихон, де ми не знаємо последствій, які будуть в нашій житті, де ми не знаємо, що буде завтра.
Брати та сестри, знаєте, допомог би нам Господь усе дивитися на своє серце, просити Бога, як казав однажды Давид, каже: Господи, ізри, не на опасному ли я путі. І поки, знаєте, ми іще живі, та як один чоловік сказав, що живі і тільки живі можуть славити Господа. Коли перестається бити наше серце, знаєте, поправити ми не зможемо нічого. Наші діла, вони йдуть слід за нами. Наші діла, наші поступки. Куди підемо ми? Но поки ми є живі, ми маємо, знаєте, це время Бог напоминає нам, що воно коротко. Щоб ми не були легковажними. Щоб ми завжди дивилися на себе, завжди заглядали в своє серце, на якому ми путі знаходимося, знаєте? Щоби, коли прийде той момент, коли предстанемо перед Бога, коли ми станемо на ті віса, і не було сказано нам, як було сказано тому царю, ти взвішен на вісах і найден, яким, браття, сестри? Очень легким. Знаєте, як важно, щоб в нашій житті, коли наша жизнь іще протікає, поки ми живі, щоб ми не ставилися легковажно до Слова Божого, якое учить нас, якое наставляє нас, щоб ми держалися в этой башні, надіялися на ім'я Його, даби мати эту жизнь вечную, даби, знаєте, впоследствии не бути постиженим, даби впоследствии не бути розчарованим в тому, як ми прожили. Да благословить нас Господь. Знаєте, я би хотів з вами помолитися, щоби завжди ми виділи себе, завжди ми заглядали, знаєте, в своє серце і просили у Бога, щоби Бог відкрив нам, що не так ми зробили, де ми не так поступили, брати і сестри, щоби ми ніколи не виходили з тої башні. Тож прийде момент, якщо ми вийдемо з тої башні, прилетить стріла лукавого, і ми не знаємо, чи вона попаде в нас, чи зможемо ми устояти, чи будемо ми мати этот щит віри.
Поэтому да поможет нам Господь и да благословит нас в этом, в нашій жизни, знаєте, в этому завтрашньому дню. Якщо Господь іще його нам продлить, то щоб ми розсмотрили себе і, як казав Давид, зри, Господи, не на опасному ли я путі. І якщо воно так, то, знаєте, не закрили його далі і не пішли тим же путем, но щоб ми ісправили себе для слави нашого Господа. Йому за все най буде вічна слава навіки. Амінь.